Чи можуть бердичівські депутати без затягувань і непереборного бажання раптом виступити, проголосувати за те, що вже, здається, остаточно ухвалили на постійних комісіях та узгодили на погоджувальній раді? Виявляється, можуть, і виходить це у них доволі непогано. І якби не поіменне голосування із зачитуванням раз за разом усіх прізвищ, рахування за і проти та всілякі заповнювання паперів вручну, не так вже й багато часу пішло б на те, аби ухвалити 33 із 34 питань, що увійшли до порядку денного четвертої сесії. Так, без особливих проблем, без купи звичних уже словесних дуелей та звинувачень, народні обранці дали зелене світло програмам розвитку місцевої податкової та профілактики злочинності на 2016 рік, затвердили положення про міський територіальний центр та центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Одноголосно здебільшого пройшлися і необхідними змінами до міського бюджету 2016 та до ряду програм соціальної підтримки громадян, розвитку галузі ЖКГ, охорони навколишнього середовища, забезпечення пожежної безпеки. У Бердичеві створять три комісії з розгляду земельних питань і спорів, з питань проведення земельних торгів та з відбору виконавців робіт із землеустрою і оцінки земель. Традиційно чималу частину порядку денного зайняли земельні питання. З їхнього розгляду теж суперечок не виникло. І все ж таки сесія тривала мало не 5 годин. Півтори-дві з них пішло на поіменне голосування. Щось, не так вже й багато, на вище згадані 33 питання. Ну а яка ж напасть з'їла ще близько 2 годин? А з'їло їх питання під номером 8, в якому йшлося про внесення змін до програми інформаційного розвитку міста на перший квартал 2016-го. Про те, як треба бути ввічливими з бердичівськими парламентаріями, про можливі приховані схильності деяких з них, про Бога у душі та, власне, про міське радіо. Дивіться в одному з наступних сюжетів.